Доброго дня, магазин Market-Dveri. Сьогодні хочу, зараз фокусується, показати модельку дверей фабрики Redfort. Вулиця. Ось так вони виглядають. Тобто тут іде зовні метал, фарбування РАЛ сімдесят двадцять чотири. Вони йдуть з склопакетом. Тобто ось такого плану. Тобто зовні йде метал товщиною один і два. Склопакет у нас йде з вставками прозорого скла, тобто через них можна дивитися, що відбувається зовні. Ось так. Ось такий колір фарбування. Тобто це йде молоткове покриття. Всередині йде вологостійкий ем де еф з покриттям плівкою антрацит. Ось так вони виглядають. Дві петлі. Є також антизрізи. Йде також нержавіючий поріг. Рама йде у нас труба з термомостом шістнадцять міліметрів. Тобто от термоміст. Ідуть вони за, з виробництва замками Аверс або аналог Аверса. Тобто конкретно в цих дверях йде верхній замок, замок сувальний С-клас, нижній циліндровий кале. При бажанні можна укомплектувати верхній, поставити теж кале, нижній кале або секюрему. Тобто ось так вони виглядають зовні, всередині точніше. Розміри стандартні йдуть вісімдесят шість дев'яносто шість, висота два нуль п'ять. Рама йде ось така, зашита. Лиштва йде вже вбудована, тобто її не потрібно буде самому встановлювати. Ось так ще раз вони виглядають. З вами був магазин Market-Dveri. До побачення.